Доброго дня! З вами товариство Ортопед. В сьогоднішньому відео ми розповімо про кушетку оглядову БМ-3. Дана кушетка призначена для розташування пацієнтів у оглядових, процедурних та інших кабінетах та для проведення медичних процедур і оглядів пацієнтів. Кушетка БМ-3 використовується в лікарнях, поліклініках, медичних пунктах та лікувально-профілактичних закладах. Сидіння кушетки обтягнуте текстильним матеріалом з полімерним покриттям, стійким до подряпин та санітарної обробки. Всі металеві елементи покриті антикорозійним покриттям. Її технічні характеристики наступні: висота 462 мм, ширина 450, довжина 1500 мм, маса виробу 15 кг, допустиме навантаження 200 кг. Її довжина розрахована під одночасне сидіння на ній до трьох дорослих осіб, що робить її дуже зручною для встановлення під кабінетами лікарів задля збільшення комфорту пацієнтів в черзі. Для замовлення даної кушетки пишіть нам в Директ або телефонуйте за номерами, які ви бачите в кінці цього відео.